Привіт! Д Б Р може заарештувати майно Соні Морозюк, а донька Скрябіна вперше розповіла про свою хворобу. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал і дякую, що ви зі мною. Донька Андрія Кузьменко Барбара дала інтерв'ю сайту Обоз, де трохи розповіла про своє життя і хворобу. Виявляється, що з дев'яти років дівчина страждала на дуже рідкісну і важку форму акне. Барбара каже, що вони з батьками пробували різні форми лікування, але нічого не допомагало, і дівчина щотижня проходила чистку обличчя, а потім заліковувала рубці, уявіть собі. А також їй робили пілінги, яких немає в жодному міжнародному протоколі, переливання крові, всілякі болтушки, ну і багато всього іншого. І нічого не допомагало. Врешті, як каже Барбара, її батько знайшов у Празі лікарку, яка допомогла дівчині раз і назавжди забути про цю неприємну хворобу. Спеціалістка працювала на кафедрі дерматології в одному з дослідницьких інститутів, і лише в сімнадцять років їм вдалося побороти цю хворобу. До речі, саме це і спонукало Барбару зайнятися тим, що вона зараз робить. У Кузьменко зараз освіта лікаря-дерматолога, і працює вона по спеціальності в одній з київських клінік. Ну а Державне бюро розслідувань продовжує працювати над справою Гринкевичів. Арештовано нерухоме майно та автівки бізнесмена, членів його родини. Ну а наступним можуть арештувати майно Соні Морозюк. В Д Б Р каже, що наразі арешт накладено на транспортні засоби та нерухомість сім'ї Ігоря Гринкевича, це, власне, цього львівського бізнесмена, а також на членів його родини, це дружина, теща, син, а також два співучасника. Ну і нагадаю, що Соня Морозюк оформила позику своєї мами у розмірі шість мільйонів гривень, ну і приблизно стільки ж може коштувати її квартира на Новопечерських Липках. І так вона, власне, наклала обтяження на свою нерухомість. За поясненнями адвокатів, майно тепер не можуть заарештувати або забрати, якщо людина сплачує іпотеку. Але в Д Б Р зараз йдуть слідчі дії. І, до речі, про Соню Морозюк трошки ще. Я вже навіть колись говорив, що а, вважаю, що художниці зараз буде важко а, відмити свою репутацію, і можна, в принципі, сказати, що її кар'єра на паузі або навіть закінчена, бо багато відомих людей відхрестилися від її робіт. От, наприклад, відомий ті ві-продюсер Володимир Завадюк, він прибрав з власного автомобіля написи, які колись йому робила Морозюк. От як ви думаєте, друзі, що ви скажете? Соня через деякий час може відновитися після цього скандалу чи ні?
Автор документального фільму «двадцять днів у Маріуполі» Мстислав Чернов отримав премію гільдії режисерів США. Цю нагороду називають е, генеральною репетицією Оскара. сімдесят шоста офіційна церемонія гільдії режисерів США минула у Лос-Анджелесі. Ну і український режисер Мстислав Чернов отримав цю нагороду за видатні режисерські досягнення в документальному кіно. І коли Мстислав отримав цю нагороду, то у своїй промові він згадав про рідний Харків, який в той день зазнав ракетного обстрілу. Ну і, до речі, премію гільдії режисерів недаремно називають репетицію Оскара, бо зазвичай в вісімдесяти відсотках випадків ті, хто отримав нагороду на цій премії, потім отримують Оскар. Ну і хочу нагадати, що документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» номінований на Оскар і претендує на золоту статуетку у категорії «Повнометражний документальний фільм». Ну і ще про один фільм. Днями я побував на прем'єрі фільму «Довга доба» від режисера Алана Бадоєва. Якщо ви ще не були, то хочу вам трохи про нього розповісти. Це фільм, де немає акторів. Він створений лише з записів телефонів, а також GoPro. І головні герої – це ті українці, які досі живуть або жили серед нас з вами. І мене спиталися в інтерв'ю, чи раджу я цей фільм, і однозначно раджу. Він важкий, але це правда нашого життя. А від правди, на жаль, не потрібно втікати, якою б вона не була важкою. Після перегляду цього фільму згадую, що у нас є алкогольний і неадекватний сусід, і про те, що все ще продовжується. У цьому фільмі є історія Олени Жук, у якої двоє синів і чоловік, чоловік якого вже немає з нами. Але знаєте, це мужня жінка, яка прийшла на прем'єру і ще раз з хлопцями прожила щасливі моменти їхнього життя. Олена не зламалась і продовжує справу, якою займалась з чоловіком. Вона займається порятунком Закарпатського моря і влаштовує екопікніки. І в описі цього випуску є посилання на відео з цим Закарпатським морем, яке, власне, рятує Олена. А щодо фільму «Довга доба», то мене спитали, чи можна піти на нього з дітьми. Я вважаю, що потрібно йти з дітьми, ну десь від десяти років, щоб наші діти розуміли, чому ми більше не хочемо слухати російських артистів чи дивитись їхніх блогерів або фільми, але не змушувати, так, а саме запропонувати дитині піти. Якщо ви вже дивилися цей фільм, то напишіть, будь ласка, в коментарях своє враження про нього. Ну і дякую, друзі, що дивитеся новини шоу-бізнесу Слава Про. І дякую, що підписуєтесь на мій канал.
А, до речі, вже у вівторок у мене на каналі вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з учасницею нацвідбору на Євробачення співачкою Скайлер. Говорили про дитинство Лєри, а саме так звати дівчину, і про те, як шість разів вона намагалася потрапити на «Голос країни», і про комплекси, і про те, чому все ж хотіла зняти свою кандидатуру з нацвідбору. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інтерв'ю «Слава Плюс». Ну а також чекаю вас у себе в телеграм-каналі, тому що там публікую ще більше новин шоу-бізнесу і власні думки на актуальні теми. Ну а посилання на телеграм-канал знайдете в описі цього випуску. Дякую, що підписуєтесь. шістдесятирічний Бред Піт вперше з'явився на публіці з новою обраницею. Це тридцятирічна Інес де Рамон. Днями пара з'явилась на міжнародному кінофестивалі у Санта-Барбарі, і під час самої події дівчина неодноразово клала свою руку на стегно Бреда. А під час того, як пара покинула залу, вони міцно тримали один одного за руку. Це кажу вам не я, а пишуть так голлівудські ЗМІ. Ну а про саму Інес де Рамон відомо, що починала вона свою кар'єру з роботи в одному з готелів менеджером по роботі з клієнтами, а потім піднялася у кар'єрі до віце-президента ювелірної компанії. Дівчина, до речі, була вже заміжня за актором Полом Веслі, який грав у фільмі «Щоденники вампіра». Щоправда, шлюб тривав лише два роки. Ну а голлівудські журналісти довго вже говорять про стосунки Інес і Бреда Піта, але пара ніяк не коментувала це. І ось тепер все стало зрозуміло. Чи надовго ці стосунки, невідомо, але тепер будемо чекати красиве голлівудське весілля. Світлана Лобода випустила нову україномовну пісню. Називається вона «Ментор». За чотири дні пісню прослухали майже тридцять тисяч разів. І, і знаєте, що я помітив? От майже закінчився шум навколо артистів старого ешелону, таких як Потап, який, до речі, зараз е, е, теж знов за кордоном, так, Лобода, Брежнєва, Винник. А, мені здається, що слухачі і глядачі продовжують споживати нові пісні українських артистів. І самі для себе вони відфільтрували, кого слухати, а кого ні. І навіть от до того ж Лободи тепер все менше претензій, так? Артистка продовжує робити те, що вважає за потрібне, випускає пісні різними мовами, не тільки українською, а й російською. І дуже цікаво, як буде далі розвиватися її кар'єра. От як думаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, а от нову пісню Лободи можете послухати в описі цього відео. І напишіть, будь ласка, свою думку, але, знаєте, не просто накидайте гівна в коментарі, а або там напишіть, як я відбілюю артистів, а чекаю від вас конструктивну і адекватну думку, бо знаю, що мене дивляться саме такі глядачі. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.